Добрий вечір, панове. Що може бути краще, ніж пограти в скуфкер в цей чудовий весняний вечір? Особливо, коли він літній вже. Ба більше, зона також прогріта. У нас тут нові патчі, в яких в нас вкрали екзоскелет. Дякую. Також хочу сказати про свою помилку. Власник джі ар сі Game World не Сергій Григорович. Я вибачаюсь. Ним став Максим Кріппа. Ще в далекому двадцять третьому році. Ну давайте там ще пару патчів, і скоро у Ситровича можна буде крутити слоти. Так, все, пожартували і досить. Треба згадувати, що в грі коїться. Пам'ятаєте цього шиза? Ми йому мали принести ікону. Так от це він. Дивлюсь, як дурень у конвульсіях, перевіряю інвентар. Бо хрін його знає, скільки він вивалив за ту ікону. Інтерфейс же я вимкнув нахер повністю. Герой зони, бляха. Тепер ні тобі цифри, ні підказки, тільки здогадки. Звісно, що після такого я його вирішив увімкнути. Ну але так, ледь-ледь, щоб не муляв очі, бо ще не дай Бог стане видно. Оцінивши якість маршруту, я поняв, що в мене недостатньо завдань, вирішив взяти ще одне. В мене є одне якраз на приміті. Цей ірод не інакше пропонує влаштувати собачий геноцид на свинофермі. Каже, хто більше завалить, той значить король. Але мені на це пофіг, дай зробити дефіцит собак на свинофермі. Так ти нащадок Олега Ємцева?
Ти як, анекдоти любиш?
Погнали.
Знаєш, чому у бюрерів нема паспортів? Через бюрерократію. <laughs> Січеш?
Піздєц. От я погоджуюсь з собою на записі. Ти ніхуя не Олег Ємцев, ти шут гороховий.
О, і ще один.
Заєбав.
Чому полтергейст не палить? Бо кинув.
Ой, бля, йди нахуй. Наслухавшись прекрасних анекдотів, коли навіть в Т Ч були вони краще, ми нарешті дійшли до псарників. Показувати там нічого, це було навіть дуже легко. За виключенням того факту, що я чуть не вмер, ми забираємо з собаки якийсь нашийник. Нам мужик пояснив, що ці нашийники потрібні якомусь вченому, і запропонував нам їх позбирати ще. Мені показали, я пішов. Гроші не бувають ніколи зайвими. Але спочатку я прийшов на легендарне місце. Я думав тут і суїциднутись, але висота замала, тільки ноги собі переламаю. Перший же ошийник ми знаходимо у сраці собачій за поворотом. Там же ми забираємо м'ячик, яким грався Сірко.
Знайшов нашийник, який давав радіоперешкоди, наче ні звідки. Тут не собаки. Професор Пабло мене наїб...
По звукам бурного анального сексу розуміємо, що мужику вже не здобрувати. Ми всіма кулачками за нього і йдемо по ще один нашийник. Бляха, мені реально легше по аномаліям лазити. Собаки знову мені ледь не відкусили ноги. Відчуваєте цей запах? Пахне сховками. Бля, ні, пахне піздюлями. Сйобуємо звідси нахуй. Я подумав, що це викид, і поліз в данж. Ну, для захисту, нічого такого. Я не збираюся ставати fucking slaves. Непоганий прихисток. Але з мого гіркого досвіду це ще недостатньо. Закидуємо палку за щеку та ліземо в глибоку дірку, бо що звук на фоні мені не дуже подобався. Ця нірочка виявилася не самотньою, то ми тут гості.
Отримавши дозвіл від хазяїна дупла, ми його досліджуємо. І як по канону ми отримуємо легендарне сталкерське ніхуя. А ні, наїбав. Ще одного гачі мастера. Пройшовши дірку наскрізь, ми нарешті вибираємось на поверхню. І бурі вже немає. Чудово. Можна продовжувати. Але перед цим забіжав на базу сталкерів для продажу барахла. Навару від пуза. Ну, я був правий, цьому мужику вже нічого не допоможе. Забираємо все, що в нього є. Сподіваюся, мені здалося. А, блять, ні, не здалося. З'ясувалося, що це рідкого роду кровосос. Ах ти, сука, бздуняра. Покінчивши з цим пиздовиплітком, забираємо і його нашийник. Ніхуя собі, спасибо. Покінчивши з нашийниками, ми відправляємо за групою дигерів. Я думаю, ви знаєте, хто це. Якщо ні, ну дивіться минулу частину, а бажано ще й підписатися на мене, щоб не загубити. От ми і знайшли рештки групи дигерів. Побувши трохи електриком та побродивши по електричним хуйням, ми знайшли одного вцілілого. <laughs> Блять. <clears throat> Якого врятували. Незважаючи на явні признаки атаки полтергейста на групу дигерів, він стверджує, що це була атака моноліту в кількості одної особи. По дорозі зустрів мужика, з яким торганув. Ну, бо в мене вже реально немає місця таскати банки і консерви. Потім я пішов за артефактом. Ну а хулі він лежить такий гарний. Хуяся, на мене той мужик напав. Ну все, пізда тобі. Земля тобі бетоном. Лежи рівно. Дійшов до хати, де по наводці знаходиться монолітовець, і почув собак. Тут я, пожалуй, покажу, як я їх пиздив. Ну все, хулі. Пробираємось до хати через анальну кишку. Знайшовши одного із поранених дигерів, я хочу вам показати цю атмосферу, наскільки сильно мені подобається моноліт. Словами просто не передати.
Я чув, як ти зайшов. Підійди ближче.
Блять, ну я просто не міг інакше. У мене просто нюх на сховки всякі.
Я врятував життя вашому другу. Це правда. Та чи потрібна їм правда?
Той технік відправив ще одну групу для знищення монолітівця і допомозі нам. Хоча мені похуй на проблеми інших, у мене свої проблеми з квартирою, але я вирішив не кидати єдину людину на моїй пам'яті, яка допомагає іншим за просто так. Тому я їх відпиздив, роздів і пішов продавати речі. Як добре, що тут є прискорення часу, правда? Я міг би цей фрагмент вирізати, але я можу тут просто попиздіть, тому не став. А вас я прошу підписатися, поставити комент, написати лайк, щоб я знав, що вам подобається, що ні. В наступному відео побачимо, скільки вас наїбав, не побачимо. Заскочили до техніка, в якого була група дигерів. Ну він дав нам грошей і послав нахуй. По старій сталкерській традиції. Ну який сталкер без луту сховків? Ну от я заліз на вежу, забрав такий автоматик, непогано, непогано. Піздуєм далі. Ось вам ілюстрація мого плану дій.
Прийшовши на першу точку, ми зустріли мужика, який просить нас витягти свого кореша, точніше тіло. Я ще той життяра, тому спочатку достаємо артефакт. Ммм, ніхуя собі.
Стопарик за упокой поставиш?
Ах ти, сука, хитра морда, блядь. Навіть якби і хотів, то хуй тобі. Я через нього забув сховок забрати. Ну і ладно, не дуже то й хотілося. Ну ладно, по стелсу сюди залізли. А дальше... Ну сам хуй, блядь, тут не пройти нахуй. Тут тільки військові стоять. Ну, блядь, мене вже замітили, ну і, блядь, все. Стріляємо їх і сйобуємо звідси. Ну як же без цього? Цілу годину добився ці йобані ворота. Блядь, проїба...
Грамотно витратив.
Час. Я навіть просто в пилососоні карти заробив більше, чим на цих йобаних квестах. Сука, підар.
Поважні люди.
А я тільки зараз зрозумів, а де завдання збирати на квартиру? От реально, скільки треба на квартиру, блядь. Основна мета головного героя – купити квартиру. Скільки для цього треба грошей? Дайте завдання, блядь. Ну дайте завдання, ну йоб вашу мать, нехай, щоб можна було закінчити гру з квартирою поза зоною. Ні, блядь, ми робимо якусь хуйню, нам треба терміново той артефакт, блядь, відновлений. Чи сканер, їбать, його вдишло. Ну, блядь, уйобки. Так, на карті понтонний міст. Окей, хорошо. Що в реальності? Угу, піздець. Горілки немає, ну ладно, вип'ємо водички. З горя. І спробуємо перепригнути. В пізду, блядь. Ну все, все по стандарту. Підписка, лайк, комент. Батькам здоров'я. Ну і ви по можливості не подохніть.